Всім доброго вечора. Про що ми зараз будемо говорити? Все ж таки я хочу сконцентрувати увагу на те, що дуже багато зараз людей страждає, і мені хочеться виходили, щоб люди з цієї позиції, бо дуже багато хвороб, всього-всього-всього, це від того, що нема сприйняття себе, спокою, гармонії, і все зовні тригерить. В першу чергу я хочу сказати, що зовні тригерить – це коли ви не знаєте, хто ви є. Ви не знаєте, що ви є джерелом всього, що вас наповнює, захищає, те, що ви можете сприймати, те, що вас зміцнює. Тобто у вас як такових нема опор внутрішніх. Так, є залежні прояви зовнішні, звісно, ми не будемо про них говорити двадцять чотири на сім, це зрозуміло. Але питання в тому, що як ви психоемоційно себе самостійно не будете тримати в тонусі, розраджувати, тобто все робити для того, щоб вам було спокійно, комфортно, там, міняти погляди, міняти свій психоемоційний стан, якщо ви психуєте, щось робити з цим, підійматися з психологічних колін і йти далі. Дуже багато зовні, зараз ще раз повторюю, проявів, які негативні, не хочеться в них бути. Так, я знаю, бо я сама живу а, тут, в країні, де йде війна, але а, треба виходити і розуміти, що ці стани не допомагають, вони руйнують нервову систему. І треба все робити, щоб швидко переключатися, щоб мати зв'язок з собою. Зв'язок з собою можливий, коли ви розумієте себе. І от кожний мій проєкт – це про те, і от те, що я роблю, щоб порозуміти себе, максимум пізнати себе істочником е, всього. І любові, і сприйняття, і спокою, і сили, і енергії, і врівноваги. Енергія є, коли ви знаєте, хто ви є, коли ви проявляєтеся максимум так, як живете з любов'ю кожного дня, як бажаєте жити, а не як насильно проживаєте своє життя, бо іншого неможливо прожити. Ні, ви проживаєте те, що вам в любові з собою відгукується, розумієте? І знати себе – це дуже важливо, хто ви є. І оцю істину можливо пізнати, коли ви все ж таки знімаєте оці зашори его вашого, дефіциту, дитячої поведінки, всього-всього-всього, як знімаються такі зашори, ви просто розумієте, хто ви є, ви стаєте надміцною людиною. Так, є проблеми зовні, але це зовні більше не дев'яносто дев'ять відсотків відносно вашої енергії одного відсотку, а це вже спокійні дев'яносто відсотків вашого сприйняття психоемоційного на десять. І я знаю, як це, бо я цей шлях пройшла, я вивела себе з багато, багато років тому назад станів, які мені не подобалися. І зараз є багато сил, енергії, спроможності допомагати, працювати, любити себе, любити своє життя, любити близьких. Але це можливо, коли ви пізнаєте саме джерело того, хто ви є, а не просто жити, плавати по життю і не розуміти, хто я є, що я хочу, що мені потрібно, поряд зі мною не ті люди, не ті випадки, все трапляється зі мною, на роботі все не так, в близькому крузі людей все не так, і рахувати вже, коли прийде там кінець цього життя, і вже не можу, і нема сил, і на чого не хочеться. В двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок років і далі. Тому питання психоемоційне – це насамперед тим, чим треба займатися, щоб бути щасливою людиною. І менше мати поряд з собою таких проявлених людей в таких же негативних станах. Всім дякую, з вами була ваша психологиня Білоусова Ольга.